Всім привіт! Сьогодні огляд ринку криптовалют і починаємо з BITCOIN. BITCOIN оновив свої історичні максимуми, ми досягли рівня 125 тисяч за BITCOIN, але із цікавого або із нецікавого точки входу не було. На денному таймфреймі точки входу на покупку BITCOIN я не побачила. Почався просто висхідний рух, і доєднатись до цього руху можна було лише з молодших таймфреймів. Я молодші таймфрейми поки що не розглядаю, тому на денному графіку я не доєдналась до цього руху. Зараз, що у нас є зараз? У нас є висхідний рух, який потребує підтвердження. Що таке підтвердження? Підтвердженням висхідного цього руху має бути корекція вглиб цієї останньої висхідної хвилі і формування перекриття завершення цієї корекції. Тобто паттерн по price action на продовження висхідного руху. Тож, поки що розглядаю лонг по BITCOIN, але для цього потрібно побачити корекцію і паттерн на продовження висхідного руху. Подивимось ефір. Що цікавого по ефіру? По ефіру у нас, ми нагадую, що ми зламали висхідну структуру ось цим рухом і начебто підтвердили низхідний тиск. Але ось цей паттерн Outside PPR натякав нам про те, що ми можемо далі зростати до цієї найближчої зони спротиву. Я розглядала лонг вище відкатного рівня підтримки на рівні 4100, десь за цими позначками. Але точки входу на денному графіку також я не побачила. Тому ми просто зросли, дійшли зараз до спротиву і треба чекати наступних днів. Чому? Тому що не виключен такий варіант, що ми будемо формувати тут якусь ситуацію на низхідний рух. Тож, поки що, для того, щоб підтвердити продовження висхідного руху, треба подивитись на те, як будуть закриватись ще декілька наступних днів, хоча б 2-3 дні. Або якщо сформується цікава якась ситуація на шорт від цього ключового рівня спротиву, тоді буду розглядати шорт. Поки що очікую. Ripple. Із цікавого по Ripple, що у нас є? У нас є локальна висхідна структура, є ключова підтримка на рівні 2,81. І що далі? Далі очікую формування якогось паттерну на продовження висхідної структури з перспективою пробою цієї зони спротиву, але треба дивитись на те, як будуть закриватись наступні дні. Чому? Тому що ми знаходимося дуже близько до рівня спротиву, і можливий такий сценарій, що ми будемо намагатись пробивати цю зону, але ця зона буде стримувати ціну і дасть нам якусь певну реакцію на низ. Тож поки що пріоритетним для мене є висхідний рух, але лише після підтвердження. В якості підтвердження буде виступати якась комбінація денних свічок. Подивимось поки що Solana. Solana також підтверджувала у нас висхідний рух, але не дала з точки входу, як і на ефірі. Я очікувала висхідний рух вище рівня 204, але точки входу тут не побачила. Що зараз так само очікую висхідний рух. У нас є локальна підтримка на рівні 227 300. Якщо втримуємо ще її декілька днів, зараз ми її визначимо. Якщо будемо втримувати цю локальну підтримку, тоді очікую подальше зростання Solana. Поки що чекаємо на декілька ще торгових днів. DOT. Після того, як ми зламали останній low висхідної структури, ми не підтвердили низхідну тенденцію, але навпаки підтвердили висхідний рух. І так само очікувала висхідний рух за ось цим паттерном PPR, але, на жаль, PPR не скоригувався. Тобто ось цей паттерн PPR треба було торгувати відкладеним ордером на пробій останнього максимуму, останньої ведмежої свічки. Стоп-лосс я встановлювала під low ведмежої свічки і take profit 1 до 2 або на перехай. Це не важливо. Із цікавого, ми не скоригувались, одразу почався рух догори. Ось тут встановлений лімітний ордер, але корекції не було. Одразу почався висхідний рух, і лімітні ордери на денному таймфреймі я тримаю 4, максимум 5 днів. Більш вірним було би очікувати формування нової комбінації на продовження висхідного руху. Тож, поки що вище ключової підтримки на рівні 3,8 я очікую лонг по доту, але лише після того, як ми сформуємо тут якийсь сетап на продовження висхідного руху з перспективою перехая. Подивимось Litecoin. Litecoin так само сформував у нас локальну висхідну структуру. Вище ключової підтримки 103,9 я також розглядаю лонг, але треба буде слідкувати за розвитком подій в наступні декілька днів. Тож, поки що Litecoin також лонг, але лише після підтвердження. Підтвердження – це у нас корекція вглиб останньої висхідної хвилі і перекриття цієї корекції якимось паттерном по price action. ATOM. У нас також сформується висхідна структура внутрішня, і у нас є Ключова підтримка. Ключова підтримка у нас на рівні 3,97. Але при цьому майте на увазі, що треба дивитись, як буде закривати сьогоднішній день, а також бажано наступний день. Тобто, якщо сьогодні і завтра ми будемо закриватись по бичачі, то можна буде розглядати ще відкриття лонгової позиції. Тож, поки що краще почекати ще один день, але перспектива тут непогана. Спочатку перехай з цього рівня, а вже потім до наступної зони підтримки. Тож, атом можна також поспостерігати за ним, але лише якщо ми будемо закриватись хоча б ще один день, закриємось бичачою свічкою. Cardano так само рухається догори. У нас був тут паттерн пін-бар. І зараз я також очікую лонг на Cardano вище ключової підтримки 0,77, 0,78 десь так. Так само треба дивитись, як буде закриватись наступні декілька днів. Якщо ми побачимо потенціал на висхідний рух, треба буде відкривати покупки. Якщо ж ми далі продовжимо ось цей низхідний тиск, це буде означати, що корекція у нас буде ускладнюватись, і корекція буде поглиблюватись вглиб цієї висхідної хвилі, і треба буде очікувати перекриття корекції трошки нижче. Подивимось тон. Тон втримує поки що зону підтримки, і у нас сформувався непоганий сигнал від зони підтримки за ось цим паттерном пін-баром. Цей паттерн пін-бар, із цікавого, що він нам дав? Він дав рух, який зламав низхідний тиск. Тож, далі так само у нас є ключова підтримка на рівні 2,6, десь так. І далі так само розглядаю лонг по тону, але лише після перекриття корекції. Тож, далі так само лонг, але треба дивитись ще декілька наступних днів. Подивимось BNB. BNB, якщо чесно, мене здивував. Ми сформували низхідну структуру, і я очікувала більш глибоку корекцію хоча б до цього і до цього рівнів. Але із цікавого ми просто взяли і почали рух догори. У нас сформувався inside bar від ключової зони спротиву, і його можна було торгувати. Але за правилами торгівлі inside bar, якщо ви дивились мої відео на каналі, ми маємо встановлювати лімітний ордер на пробій мінімума inside bar. Він би у вас просто не активувався. Тому цей inside bar він не активувався, і ми просто пробили цю зону спротиву. Що зараз у нас? У нас Є висхідний рух, і для того, щоб ми продовжили його, нам потрібно побачити корекцію і перекриття цієї корекції якимось лонговим паттерном по price action. Тож, поки що розглядаю лонговий сценарій для BNB так само. На цьому все. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Торгуйте обережно, прибуткового вам тижня та до зустрічі в нових відео.